Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Sky, і вітаю вас на каналі. Давайте сьогодні проговоримо про одну таку тему, це як призив, це як X ми його називаємо, де можна підняти шанс для деяких героїв. Але це прикольний унікальний X тим, що нарешті нам знову дають епічний сундук. І при тому, що, помітьте, нагорода, нам треба, получається, витратити всього 6 геліолітів, ну, золотих, і це, в принципі, дуже бюджетно, бо в першому сезоні було десь приблизно 25, якщо не помиляюсь, і 25 віддавати за сундучок, ну, в принципі, це прикольно, бо якщо вам треба якийсь епік, який є в цьому сундуку гарантований, ви його отримаєте. Так, звісно, це не сундук, як нас був за $1, то був дуже файний сундук і дуже крутий, але в цьому сезоні ми його не чекаємо. Ну, давайте взагалі трохи про цей призив. Він реально крутий, тому він так вартий взагалі про нього поговорити. Давайте поговоримо. Так, далі, що ми тут взагалі отримуємо за 6 круточок? Ми отримуємо білети, чисто свої всіх типів, трохи ресурсів і головне сундук. До сундука трохи пізніше. Давайте просто подивимося, які герої. Взагалі три герої, він почнеться в усіх в другому сезоні. Це не для першого сезону, це для другого. Він почнеться вже на старті, виходить, у вас перед іншим виміром, десь за один день, за два він з'являється у вас. Тому це буде в кінець другого місяця. І давайте дивитися, що у нас тут є. Перше, ось такий пул героїв. Можна вибрати тут три герої. Із таких героїв, взагалі, які варті цього, це Торін. Це дуже крутий саппорт темряви для вашої команди. Підхіл, блок дебафів, сейвить вогонь. Гіліан. Одна із найбажаніших героїв, ну, для багатьох, хто грає в ДХ, бо це крутий саппорт зі світла, реально крутий, хіл, підхіл, там ще й клінс, ну коротше, є все. Далі, Іоріон. Вже, звісно, слабіше не вони, але це все ж таки гарний танк на аренку, гарний танк для пачки вашого холоду, на босів так само він заходить, на інші виміри континентальних, бо має і штраф атаки, і, там, і сейв команди масово він дає. Далі Карф. Ну, Карф це взагалі, це зірка, це зараз новий герой другого сезону, це реально топчик. В парі з такими героями, як Дурем і, наприклад, Арас, відосик є на каналі, він може витворяти дуже, дуже крутий результат, бо це більше не ДД, це більше контролер випалювання, який він накладає дебафи, ми йому там даємо руку там, або корону, і взагалі бомбочка буде штрафи накладати, випалювання є, а далі вже ДДшники випалювання робить все інше діло. А далі Гайолер. Гайолер це вже, звісно, ще гірше, ніж Еоріон, але він грає круто в парі з іншими самонерами, героями призиву, та ж Премца, там Ірзілас, але все ж таки з Премцем покрутіше буде, бо, ну, сам соло, якщо сам соло рахувати, він нікчем нічого не зробить. Далі, Вікана, здається, це ядовічка, колись була імбою на ЗБТ, потім понерфили. Понерфили, стала трохи, трохи слабіше, але все одно десь показує гарний результат, десь на босах, десь там на рінки може зустріти. Ну такий герой середняк, не сказати, що топ. Токи поки що у нас було три герої. Далі, Віньяра. О, тут же ми йдемо до топчиків.
Це моя перша героїня, яка взагалі випала з Лег, багато кого не є. Хтось там інколи казали, що типа, яка героїня взагалі контроль, соло ціль, це фігня, воно ніде не грає. Наприклад, в неї дуже маленька КД на ультимейту, 16 секунд максимум, ну типу full КД, а це, в принципі, якщо ви гарно даєте часики, якщо у вас є, і навіть без часиків, там просто даєте багато пришвидшень навиків сетами і рунками, і можете встигати по два рази ходити на багатьох босах. У мене Венера так встигає. По-перше, це зрізання шкали на 100%, це штраф атаки, зняття всіх бонусів, це офігенні щити. Якщо правильно вона вдягається, це 70 там відсотків ХП щитам буде покриватися там 60. Вона дуже класний саппорт, плюс має пасівочку, яка дуже круто грає на старому полі битви, на арені і багато ще де. Тобто героїня варта уваги. Далі. Хульдорк. Це офігенний герой вогню, це крутий контролер, плюс ще damage dealer. Якщо чим ближче до нього, тим в вашій команді суперника буде непереливки. Далі Роуз. Зірка старту другого сезону, бо про неї говорили всі, це вона потребувала ребалансу, всі її довго там відтягували, потім нам десь 2 тижні тому назад сказали, що нарешті будуть ребалансити, всі чекали цього ребалансу. І сказати так, щоб типа імбою, що прям вах, вона не стала, але краще вона стала в два рази. По-перше, їй дали нарешті нормальний cleanse і heal. Тепер вона клінсить і хілить двох героїв рандомно, які мають найменше ХП по точному бою. Далі це масова атака по всій площі, тобто корона, рука, сети контролю, там ще щось для неї просто огонь. Плюс, якщо більше просвіту ви дасте, вона буде по 10 лучів викидувати і ті краще контролити. Це штраф атаки, це зрізання шкал ходу, плюс імбова пасівка. Ну, яка не, ну, може давати їй взагалі безлучності. Героїня зараз взагалі розкрилася, зараз бачу її на КБ пачках, там 70-80 мільйонів з неї плюс ardreth набивають. Я її використовую на гарпі, взагалі багато де. Після ребалансу вона реально розкрила себе і реально займає тепер топи чартів, як гарний саппорт плюс контролер. Далі, Ніса, це героїня взагалі сюжету, вона в нас була в підземеллі. Чесно, як герой електрошоку, вони десь мало себе ну, знайшли собі, як то кажуть, місце, прям щоб топово грати. Перконте — це ДДшник, який грає в ото Унік. Далі Шайтана ще може грати десь. Ну, зараз отакі, як Ніса, такі як Менда, вони знаходять собі місце на старому полу битви за рахунок того, що вони прикликають всякі оці механізовані турельки, штуки, і там вони можуть робити, бо, наприклад, Менда, вона прикликає турельку, і якщо ти турельку ставиш позаду, то бос кидаєш стан в турельку, а турелька там, ну, приймає на себе увесь цей на контроль, або взагалі не приймає, відштовхує, і тим паче ви зможете проходити боса легше. Чи є такі тактики, але щоб саме Ніса сама соло десь грала, це ні. Далі Судха.
Героїня нестримних, яка, в принципі, може підняти вам damage на босах, і взагалі, якщо у пачки не вистачає ДД нестримних, взяти її можна. Плюс це героїня з рогу, яка часто падає, як, в принципі, Гіліан героїня з рогу, але вона там не часто падає. От Судха і Гіліан, якщо у вас дублі є, то ради них можна спробувати. Лег артефакт, того варте. Ну і Каспар. Каспар — це ДД дикості. Що про нього сказати? Сам як соло ДД він погано грає. Для нього треба мінімум двох героїв дикості, це збирати пачку через дикість full. І чим більше дикості, він буде розкривати себе вже дуже круто. На тому ж КБ проти соло босів, там Ксенуса, те ж саме старе поле битви, жабу зайти вбити. Він зайде на ура, але треба герой дикості. Ну і виходить там далі всі інші саппорти. Тобто, взагалі по цьому іксу. Героїв топових тут саппортів, тут більше по частині саппортів. ДДшників тут реально, по суті, і немає таких, що прям вах імба ДД. Вони є, але вони такі середні. Тобто тут круті саппорти. Це Торі, це Гіліан, це Віньяра, це Роуз, це дебафери Карф, це Хульдор може заграти далі. Ну. І якщо у вас є хоча б один з цих героїв, ви хочете собі дубль лег артефакти, то це саме той шанс, щоб отримати його. Бо на таких іксах частіше всього великий шанс отримати дубля, ніж то, що ви призиваєте там, де велика кількість героїв, бо тут їх мало. І шанс на дубль повишається. Тому раджу відкриватися ради цього, плюс ви отримаєте ще дубль, ой, бонусом це сундук за 6. Зараз ми перейдемо до нього. Але пам'ятайте, що кожен ікс, кожен взагалі подія призиву має свій окремий гарант. І сюди, якщо у вас немає мінімум 35 шардів, бо це гарантовано отримати Лего, краще не йти, бо удача, я знаю, ви там можете з 5 дістати, з 10, але якщо ви за 29, за 34 не дістанете, і до кінця події ви не зберете останні геліоліти, щоб добрати до гаранту, то подія зникне і гарант вас так само разом з нею, тому будьте уважні. А взагалі герої, які я б, наприклад, тут ставив би, я б собі поставив так. Це було б Віньяра, це було б Роуз. Для того, щоб Лег артефакт гарантовано отримати, це було б Судха або Еворіон, але я отримав би, хотів би собі Гіліан. Тобто, в мене два герої, які в мене вже є, і я рахую на них дубль. Роуз по-любому я з дубль артефакт візьму, Віньяра я буду думати, бо вона варта взагалі плюсів. Ну і Гіліан це крутий саппорт. Ось такі герої я би собі взяв. А далі, як ви вже річ. Ну і саме головне, взагалі, це чому цей призив треба зараз актуальний, всі про нього кажуть, і так само я ж куди ж не можу без цього. Треба триматися всі в рейтингу разом з усіма. І погнали. Тут, в принципі, за 5 круток ви отримуєте Лексові. Да, звісно, це не прям вигідно, бо 5 круток по 350 це вже буде, ну, багато більше, ніж треба. Це 1700 з чимось, да, виходить. Я з математику одразу швидко не зарахую, тому так. А сам Лексові 1 це 450, тобто вже невигідно. Але разом з цим ви отримаєте додаткові реси, плюс шанс дістати все ж таки герой і сундук. Давайте до нього. Це головна нагорода за 6 круточок. В принципі, гарант епік це 7 круток, тобто, а ви отримаєте тут за 6, тому якщо саме для епіка йти, Це круто. Ради епіка воно того варто. Відкрито 6 круток і гарантовано ви отримаєте сундук. Але є але. Тут не можна отримати всіх епічних героїв. Давайте подивимось кого. Ось такий у нас лист, він обмежений. Він обмежений, в нас тут є Елфі, в нас тут є Гладрус, Шаргол, Хорас, Доркорас, Гітуна, Фіхра. Да, тут немає ніяких Гертін, Фурбатів, там, Гаріусів і так далі, Імп. Із таких героїв, які хотілося б взагалі відмітити тут, це взагалі-то Гладрус. Гладрус, Шагрол, ну і, можливо, Доркурас. От Паргу так само непогано, але Гладрус тут на першому місці. Бо взагалі-то він як в першому сезоні, так і в другому повинен знайти собі місце на босі. Чому так? Тому що він дає масові щити, ну не прямо по всій карті, а по площаді, але ці щити дають блок дебафів з пасівки Гладруса. Тобто на вас не будуть накладати ніякі штрафи, поки будуть на вас щити від Гладруса. І тобто він вам займає слот перше щитовика, друге це клінсера, получається, або дебафера. І це круто, тому що він буде сейвити вашу команду. Так що якщо у вас його немає і ви хочете гарантовано отримати його за 6 круток, відкривайтеся. Ну а далі герої вже йдуть на зменшення, типу варто воно того чи ні. Якщо у вас немає Гашагрола, так само можна. Гарний асасін, нестрибний, в принципі, є пачка на КБ з ним, 20 мільйонів, 25 мільйонів, без легендарних шмоток можна набивати, і повірте, да, і це нормально. Далі Хорас. Це як новічок теж можна отримати, якщо у вас його немає, але той же самий, як його Корін, буде набагато вище по рейтингу. Доркурас, це гра на крутий ДД під заморозки, він б'є під заморозки дуже сильно. Гітуна не дуже варто уваги, як само і Фіхра. Паргу, штрафовичок, плюс має якийсь коефіцієнт урону. Колись були імбою, але понерфили. Джойс, дуже-дуже середній епік. Він щось там десь на сайті, можна ДХ подивитися, що він має крутий ДПС. Крутий ДПС, там соло цілі за рахунок свого клону. Але таке, щось я не дуже бачу, щоб його десь так використовували активно, якісь там топ-пачках, на КБ чи ще десь, ви його ніколи не побачите. Теодор. Теодора я в першому сезоні використовував, це непоганий герой контролю на континентальних босів, за рахунок чого, то що він має штраф атаки і має штраф швидкості. Це дуже крутий дебафі на босах. Тобто, якщо у вас це немає, можна брати. Елф я пропустив, це гарний ДД дикості ну, з вогню. Тобто, якщо у вас немає взагалі ДДшників, у вас там є тільки Еріч, ви берете Недо, наприклад, ще і Елфі. Елфі буде бустити вашу команду, по-перше, ультимейтом, по-другому він сам, в принципі, пробиває. Але теж та ж Неда рарка набагато більш набиває. Дулінг. Якщо це той Дулінг, що я пам'ятаю, це, здається, танк світла. В принципі, грати їм можна, і він непоганий сейвер команди. Ну і Шук — це штраф атаки в соло ціль, це зрізання шкали ходу, Це зняття щитів на Ксенуса. Тобто, якщо у вас проблеми з Ксенусом, вам треба дебафер на босів, а щоб там штраф атаки накладати та зрізання шкали хода робити, то його забрати можна, він з блискавки. Ну і таке, що прям, який взагалі номер один, тут Гладрус. Якщо у вас немає Гладруса і у вас є 6 геліолітів, але це гарантовано отримати епіка. Плюс до цього ще можна отримати епіка, звісно ж, або Лего навіть. Відкриватися можна, і це прикольно. Звісно ж, це не сундук за $1, нам, мабуть, його не варто вже чекати у другому сезоні. Але хоча б такий сундук за 6, не то, що було в першому сезоні за 25, і, в принципі, пул героїв був такий самий, і воно того нереально не було варто, 25 геліолітів витрачати, отримувати епіка, ну таке собі. А от тут за 6 воно того варто. Тому, якщо ви, в принципі, хочете це обрати, і ви вже, ну, не знаю, там можете підкопити трохи, ви будете знати, що тут які будуть епіки, наперед, ви вже це побачили, і тому збирайте, якщо вам це X буде дуже цікавий. Ну, взагалі це X перед іншим виміром, тому Гладрус по-любому, якщо у вас немає, на інший вимір ЗД. І тут, в принципі, всі саппорти, які теж круто гладять на інші виміри. Це клінсери, це хілери, це штрафери, які, по суті, нам знадобляться на фінальному босі. Ну, а вам дякую за перегляд. Не забудьте поставити ваші вподобайки догори, залиште якийсь коментар і не забувайте залітати на стріми. Всім до побачення!